Актуальна фраза є: у церкві людям промивають мізки. Вони правду кажуть. Вони в мене так забруднюються ідеями, які на практиці не витримують життєве навантаження, тому саме в церкві через Боже Слово ці мізки можна промити від бруду цього світу. А я жив у світі, вчився у світі, наркоалкозалежність отримав у світі, навіть отримав освіту у світі також. І знаєш, що мене вчили в освітніх закладах? Багато чому, але не сказали головного. Мені не давали там чомусь відповіді, у чому сенс життя, який він взагалі цей сенс, як заклав його Творець. У чому є покликання також до кінця не пояснили, головне покликання. У чому моя відповідальність як чоловіка взагалі, що таке мужність? Не дали відповіді на питання, у чому моя роль як батька, як виховувати дітей. Ніхто не говорив мені про вічність, про долю людини, про чистоту, про об'єктивну істину, як мірило моральності. Про Бога ніхто не говорив. Мене вчили жити для себе. Що там ще, які наративи були? Візьми від життя усе, спробуй усе, ти сам собі Бог казали. Істини не існує. І саме це в світі, все, що було поза церквою, було справжнє засмічування моїх мізків. Вони настільки там нахламилися. А в церкві вперше мені дали не просто думку людини, а Боже Слово. Христос каже дуже принципово: «Слово Твоє є істина», кажучи про Біблію. Істина – це об'єктивна реальність, яка не залежить від наших там переконань, заявок наших. Воно є еталоном або мірилом моральності. Сказати можна так, константа або абсолют. Ну, абсолют – це те, що існує саме по собі, друзі, незалежно від усього іншого. По суті, є найвищою остаточною реальністю, ну і принципом взагалі. А коли твоє мірило моральності правильне, тоді всі заміри, які є відносно всього, також являються правильним. А якщо мірило криве, то все заміряне також буде криво виглядати. Саме в церкві мені дали світогляд, який поставив на свої місця усе в житті. Там мене навчили жити не для себе, а для Бога, для ближнього. Бути вірним навчили в церкві, чистим навчили, відповідальним навчили, люблячим, хоч трошки вчусь цьому. Ось що відбувається в справжній церкві. І послухай, саме важливе, це не моя думка, це Боже Слово так каже. Вона, Біблія, заповідає нам, дає заповідь. Не залишайте зібрання вашого, як у деяких людей є звичай. Тепер питання не до мене, питання до тебе. Чи маєш ти своє зібрання? Бо Біблія каже, не залишайте зібрання вашого. І чи не належиш ти випадково до числа, як Біблія каже, деякі люди, у яких є звичай не відвідувати церкву?
А якщо ти себе в категорію деякі відніс, то в тебе немає істини, немає константи правильного мислення, немає об'єктивної реальності, немає, скажу так, еталона моральності правильного. І церква – це місце, де Бог виправляє криві дороги і ставить розум, серце і взагалі життя на своє місце.